Говорили з вами, балакали, сіли і заплакали. Тому що, обговорюючи питання, де навчатися на маркетолога в Україні для того, щоб бути конкурентоздатним на ринку і мати шанси в кар'єрі, для того, щоб десь піти і в одному місці здобути усі необхідні знання, здати якийсь екзамен і отримати документ, який відкриє вам двері в будь-яку компанію за спеціалізацією, яку ви оберете. На жаль, я не знаю таких рішень в Україні. І не тому, що я мало щось знаю, тому що я просто бачу, як ця система поламана, організована, і тому я вам наводила приклад саме в попередніх відео німецького досвіду, де оця бюрократія працює для людини, яка хоче стати маркетологом. Далі, з боку роботодавця, він теж задоволений, тому що він завжди гарантовано отримує кваліфікованого, підготовленого фахівця, який володіє необхідні знання. І він просто приходить і починає виконувати роботу, і роботодавець не придумує з голови, а щоб сьогодні поставити задачу маркетологу. Маркетолог <laughs> строго йде за своєю інструкцією, що він має робити, що там навчили, те він приходить у роботодавця і виконує з оглядом на звичайну специфіку роботодавця. І в цьому процесі задоволена держава, тому що вона це все регулює, координує, за все відповідає, визначає, що має знати цей маркетолог, його навчає, його сертифікує і потім оновлює постійно його кваліфікацію для того, щоб ну, це грамотно працювало в економіці, щоб якщо вони підготували цю людину, ця людина буде працювати, сплачувати податки, компанії будуть працювати, все, все буде добре функціонувати. І так як у мене є оця деформація науковця, і саме моя <laughs> наукова діяльність, вона була в сфері політичних інститутів і процесів, я бачу корінь проблеми також, звичайно, саме в відсутності цих інституцій в Україні і процесів відповідних, щоб оце все забезпечувати. Це буде некоректно сказати, що в нас цього всього немає. Інша справа, що це погано працює, тому що ми бачимо результати, він відверто поганий. Ніхто не запитує в бізнесу, що їм треба. Взагалі навіть такого питання немає, щоб якось запит ринковий впливав на те, що відбувається в навчанні, і тим більше, щоб якось права людини, яка йде виконувати роботу в маркетингу, були якось <laughs> в Україні захищені. Ну, фактично, це ж просто класика сьогоднішнього дня, що будь-хто собі може придумати, хто такий маркетолог, потім наймається людина за невідомо якими параметрами, і потім від цієї людини вимагають все на світі. Потім ця людина майже кожен день ще має ставати на стільчик і розказувати віршик про те, що таке маркетинг і чим вона займається, що їй потрібно для того, щоб цієї людини робота ефективно виконувалася, хто має з нею співпрацювати, і потім ще має доказувати, що вона щось зробила і що це гарні результати, тому що будуть від неї вимагати все на світі, вона буде за все винна і завжди матиме відчуття, що вона кудись біжить, чогось не знає, щось не встигає і не знає взагалі, що це все таке. Хаос породжує хаос, і тому будь-яке рішення воно не буде на 100% ефективним. Якщо розглядати різні сценарії, ви там одразу знайдете свої плюси і мінуси.
До прикладу, ви хочете стати маркетологом в Україні, і це величезне благо мати доступ до такої доступної вищої освіти. Про гатунок ми там можемо сперечатися, принаймні цей шанс доступний <laughs> майже кожному. І, до прикладу, розбираємо сценарій, коли ви вибрали університет для того, щоб вивчитися на маркетолога, і ви його навіть закінчуєте з відзнакою, ви там випускаєтеся під бурхливі овації, сльози ваших улюблених викладачів, і ви виходите з вашим дипломом маркетолога, йдете на ринок, а там шукають Інстаграм-маркетолога, Тікток-маркетолога, Ютуб контент-крієйтора, спеціаліста запуску реклами на Амазоні, спеціаліста запуску реклами, таргетолога так званого. Там шукають SEO-фахівця, SEO-фахівця на маркетплейсах, там шукають, як це зараз кажуть, генератор лендінг-пейджів, AI контент-крієйтора і мільйони різних інших актуальних <laughs> спеціальностей, які потрібні дуже багатьом бізнесам, і вони привабливі для маркетологів, тому що там є перспектива росту і фінансового можна отримувати краще, там більші зарплати на самому старті. І коли вчорашній випускник університету приходить на таку співбесіду, роботодавець не може зрозуміти, що може дати цей вчорашній студент, якщо в нього немає ні знань, ні досвіду. І абсурдність ситуації в тому, що роботодавець не захоче в більшості випадків давати жодного шансу випускнику університету за цією спеціалізацією, якщо він не має знань, особливо досвіду в тих сферах, за які він готовий платити. Це абсолютно логічна річ. І тоді ви запитаєте, а де ж в цих університетах, що ж там навчають тоді, якщо вони цьому не навчають? Ну, подивіться, там різному навчають. Залежить від викладачів, є винятки дуже прекрасні, де один там викладач може витягнути <laughs> усю спеціалізацію з маркетингу, але це ж дуже-дуже далеко від того, що запитують роботодавці, що вони хочуть отримати, коли вони готові платити такому фахівцю. Оце вам приклад, як задум здобути вищу освіту у сфері маркетингу просто ламається об реалії. Я знаю безліч варіантів, коли мої клієнти в минулому вступали на другу вищу освіту на маркетинг для того, щоб стати маркетологом для свого бізнесу. Закінчувалося все у всіх однаково. Вони були в шоці, не розуміли, що вони там роблять, не розуміли, для чого вони це задумали. І тут є, до речі, такий нюанс, що в них такий дисконект, таке не попадання <laughs> в їхню ціль ставалося не тільки з українськими університетами. Чому? Тому що всі міжнародні університети, вони готують до якогось конкретного запиту. І реалії українського запиту, вони дуже сильно відрізняються від того, чому навчають навіть на найкрутіших міжнародних програмах. І тому люди, які отримали бізнес-освіту у сфері маркетингу, вони сказали, що це було дуже цікаво, захоплююче, корисно. Вони там побачили світ, познайомилися з людьми, попрактикували мову, отримали гарний диплом, але як це використовувати, вони досі не знайшли пристосування і вважають, що це насправді змарнований час. Хоча дуже цікаво змарнований час.